Картоплю збирали та купляли, ЗСУ допомагали. 10 листопада з відповідальною місією до нашого міста завітали волонтери з Рівного – Роман та Ігор. Протягом 3 днів вони продавали картоплю, на виручені кошти з якої придбають безпілотники для наших воїнів та передадуть їм на фронт. Ініціативні волонтери приїздять до нашого міста вже втретє. На початку та в кінці жовтня цього року з продажу 13 тонн картоплі чоловіки зібрали близько 300 тисяч гривень, за які придбали 25 дронів для наших Збройних сил України. Містяни із задоволенням долучаються до благодійної акції. Серед них і пані Аліна, яка проїхала півміста, аби придбати бараболю.
Побачила на Фейсбуці і вирішила приїхати, прийняти участь у такій справі. З Рокувата й приїхала в свій вихідний сьогодні, щоб підтримати хлопців. І завжди, завжди підтримую. Молодці, що роблять добру справу.
Сама ж продукція привезена з Рівненської та Хмельницької областей. Вартість 25 гривень за кілограм. Як зазначає Роман, картоплю вони не придбавали за власні кошти. Вся продукція зібрана в людей. Цього разу волонтери привезли до міста 11 тонн бараболі. Орієнтовно з продажу планують виручити близько 250 тисяч гривень, на які буде придбано 23 дрони для наших воїнів.
Картоплю ми привезли з Рівненської і Хмельницької областей, з різних районів. Ми розглядали, варіант був схід, південь, велике місто. Тобто Одеса, Кривий Ріг, Запоріжжя, Харків, Дніпро. Ми вже в процесі знайшли людину, яка нам допомогла. І якось отак вийшло, що вже другий раз ми знали, куди їдемо. У нас тут все було плюс-мінус вже сплановано, і отак третій раз вже приїхали. Я думаю, що візьмемо якоюсь такою термобудкою і приїдемо ще раз, я надіюся.
Крім того, волонтери запустили доставку для оптових покупців. Овоч доставлятимуть в радіусі 50 кілометрів від міста. Пропозиція буде актуальна при купівлі від 100 кілограмів для містян і від 250 кілограмів по району. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону 098 763 38 39. Тож, криворіжці, долучайтесь до благодійної ініціативи, бо тільки разом ми – сила, яка здатна здолати будь-якого ворога. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.